Включайте. Відповідно до регламенту Тростянецької сільської ради 8 скликання, закону України про місцеве самоврядування, ми маємо засідання, 79 засідання комісії з питань бюджету, фінансів, планування, соціально-економічного розвитку. На порядку денному ми маємо 5 питань. Сьогодні присутні всі члени комісії, запрошені секретар ради і начальник фінансового управління. По порядку денному <laughs> маємо внесення, перше питання про внесення змін до показників бюджету сільської ради на 25 рік. 1.1 звернення Тростянецької сільської ради не обов'язково, так? Тоді друге питання про внесення змін до бюджетних програм на 25 рік, третє про затвердження бюджетних програм, про коригування проектно-кошторисної документації і останнє про внесення змін в положення про облікову політику. Хто має зауваження до порядку денного? Чи має? Немає. За порядок денний голосуємо. Хто за? Дякую. Тоді по порядку денному перше питання про внесення змін до показників сільського бюджету на 25 рік.
Так. Перше звернення сільського голови Тростянецької сільської ради щодо розгляду питання про виділення коштів. Перший пункт, в якому проситься в зверненні, придбання пального для службових автомобілів в сумі 40 тисяч гривень, поточний ремонт службового автомобіля в сумі 20 тисяч гривень, на виплату матеріальних допомог 60 тисяч гривень, на виплату одноразової грошової допомоги мешканцям громади, які офіційно залучені до облаштування оборонних рубежів, 60 тисяч гривень, придбання пального для забезпечення організованого транспортування поранених військовослужбовців 30 тисяч гривень і 3 тисячі гривень на виготовлення експертного звіту земельної ділянки.
Зауваження?
Нема.
Пропозиції? Голосуємо. П'ятецький за. Микола Миколайович.
За.
Людмила Володимирівна.
За.
Андрій Миколайович. За. Мирослав Миронович. За. Дякую. Включити?
Проект рішення.
Виключно. Наступний лист відділу освіти, так?
Так, листи відділу освіти. Відділ освіти звернувся чотирма листами. Просить виділити кошти в сумі 14 тисяч гривень на виготовлення проектно-кошторисної документації на капітальний ремонт щодо благоустрою пришкільної території Стільського ЗЗСО 1-3 ступеня за адресою село Стільсько, вулиця Шевченка, 84. То є можливість взяти участь в обласному проекті, і тому, ну, для участі, щоб знати суму, і це потрібно проектно-кошторисна
А яка вартість загальна після цього десь
Десь ми так прораховували десь 900 тисяч.
І це всі кошти обласного?
Обласного.
Без співфінансування?
Так.
Це непогано.
Ну, наразі так. Щось хіба змінилося в програмі, але...
Є розуміння, підтримується рішення. То ми, напевно, по кожному суду зупинятися не будемо, дуже в пакеті, правда? Бо то є лист Тростянецької, ну, звернення.
Чи тут окремо є?
То окремо?
Ні, ні, всі в одному листі.
Тут все в одному.
Так.
Все одно, так?
Тоді 65 тисяч гривень на перенесення коштів із заробітної плати працівників школи на проведення корекційно-розвиткових занять особам з особливими освітніми потребами. Це і також виплата заробітної плати, але по цивільно, по договору ЦПХ. То вчителі шкільні, може так само і з інших шкіл, і хто має відповідні сертифікати на проведення таких занять з дітьми, укладається договір, вони проводять заняття з дітьми, ми виплачуємо за це кошти. Частина коштів є з державного бюджету, область ділить між громадами до відповідної кількості дітей, але цих коштів є замало, щоб повністю задовольнити потребу згідно їхніх реабілітаційних.
Запитання, колеги, є по цьому?
Нема.
Рухаємося далі.
Так, 199 тисяч 800 просить відділ освіти для послуг з вогнезахисної обробки дерев'яних конструкцій горища Бродківського, Тернопільського та Тростянецького ЗЗСО. 199 тисяч 800 гривень.
Що ж бюджет каже?
Бюджет каже, що за результатами, ну, сума велика, і за результатами піврічного звіту ми до тої суми повернулися.
Ну, тоді це питання треба відкласти, як тоді ми тут його розщепимо окремо.
Ми зараз по сумах розпишемо, що на це. І 13 тисяч 600 на придбання протипожежних рукавів.
Ну, по рукавах.
Думаю, що Частинку дати, тому що щоб школа пройшла перевірку і готовність до нового навчального року, то я думаю, що це
Частинку може дати. Пропозиції ще є?
Все рівно ми потім, ага, казав, немає коштів, щоб після точно півріччя, так?
І 198 тисяч на поточний ремонт приміщення 4 класу Бродківського ЗСО. Звернувся директор школи, що в аварійному стані підлога, можна є фотографії, якщо хтось бажає, то у нас немає фотографій. Ну, тут така сама історія. Ми повернулися до того питання після піврічного звіту.
Погоджуємося.
Липень місяць. То тих дві суми 199 тисяч 800.
Рідне населений Округ.
Округ, округ.
Ага.
Депутатський.
199 тисяч 800 і 198 тисяч гривень відкласти до піврічного, за результатами піврічного звіту, а решта Проект
Десь на липень місяць. А встигну зробити потім до 1 вересня?
Я думаю, що встигну.
Ну, то так.
То ми, напевно, тут в пропозиціях так і напишемо такі суми.
Так,
Так, Микола Юрійович написав, що немає.
198 тисяч гривень.
Пишіть.
Пропозиції 198 тисяч гривень.
Пишемо пропозиції нашого колеги, нашої колеги, так?
198 тисяч гривень на поточний ремонт приміщення.
Точний ремонт такого скорочено пишу.
Приміщення.
Четвертого класу Бродківського ЗСО.
А ти списував потім в школі, в коледжі, як ти так писав.
А якщо після тої реформи, то вона оця вся група дітей коли буде
Приміщення, може зараз обсудити, бо там ще буде по області.
Так, на поточний ремонт приміщення 199 тисяч 800 на вогнезахист.
Зараз перший, другий ступінь, а потім буде тільки перший. То коли діти будуть?
Чекай, Бродківський.
Вони будуть Липівська філія, Липівська.
А, Липівський.
А ну, наприклад, вибрати Тернопіль.
Так?
Так.
Ти ні? Ні?
І 199 тисяч 800.
199 тисяч
800 на вогнезахист.
Звісно, що краще, взагалі бомбезна школа.
Там десь хлопчина 200 балів за англійській мові дуже непогано так. Там такий я викладач серйозний є.
Шкіл,
Кохан Василь. Казала, що на
Покрівлі шкіл, так?
На вогнезахист, ну, горище чи
Та гориш, так, дерев'яні конструкції гориш правильно називається. Так.
Ще.
Купи, плати, лат.
Відкласти до затвердження звіту про виконання бюджету за
Перше півріччя.
Дуже скоро перше.
Чи вже є лист Міністерства фінансів про бюджетну декларацію, і вони зобов'язали департамент освіти ще раз перерахувати формулу і не включати формулу ті філії, де дітей, ну, де дітей 45 зараз, ну, з 25 року 45 дітей, а з 26 60, щоб не включати до розрахунку формули субвенції.
І все лягає на
А побачили, вони побачили, що громади тим хитрують і внесли свій. Хочете отримати, отримайте за місцеві кошти, освіту субвенцію. Ну, то тільки, ну, поки тільки рекомендації. Закону ще немає ніякого, але вже є таке.
Ну так закидають і ну,
Щось так ту освіту придушують, і так то треба.
Там не правильно, я
Добре, тоді голосуємо з поправками за дане питання. Писецький за, Микола Миколайович.
За.
Людмила Володимирівна. Андрій Миколайович.
За.
Мирослав Іванович, дякую. Наступне питання — лист ЗДО «Берізка».
Так.
Щодо виділення коштів.
Наш садочок «Берізка» просить виділити кошти в сумі 16 тисяч гривень на придбання варильних поверхонь для електричної плити 4 одиниці. Які в наявні в аварійному стані. Три вздулися і почали розтріскуватися, одна не працює.
Своє відпрацювало. Значить, діти харчуються? Ну,
Зауваження, пропозиції немає?
Проблема з кухарем. Так.
Голосуємо. Сецький за, Микола Миколайович.
За.
Людмила Володимирівна. Андрій Миколайович.
За.
Мирослав Миронович. За. Дякую. Включити в проект рішення. Наступний лист Стрийської районної ради щодо виділення коштів.
Стрийська районна рада звертається до нас з проханням про виділення коштів на проведення поточного ремонту службового автомобіля, який забезпечує участь представників ради у відповідних заходах. <clears throat> Належний стан автомобіля є необхідною умовою для ефективного представлення інтересів територіальних громад Стрийського району, а зокрема в межах міжнародного співробітництва та проектної діяльності. 50 тисяч гривень на авто.
Зауваження?
Нема.
Голосуємо. Писецький за. Микола Миколайович.
За.
Людмила Володимирівна.
За.
Андрій Миколайович. Мирослав Миронович.
За.
Дякую. Включити в проект рішення.
Наступний лист Львівської обласної військової адміністрації.
Так. Львівська обласна військова адміністрація звертається до нас щодо місцевої програми інформатизації. Ну, наголошують, що вони взяли участь в регіональній програмі і де передбачено фінансування 1 200 000 на умовах співфінансування з територіальними громадами. І щоб взяти участь в програмі, треба не менше 300, 30 тисяч гривень.
300 чи 30?
30 тисяч гривень з місцевого бюджету для розвитку системи електронного документообігу Мегаполіс.
Він у вас не зависається, працює добре? Чітко, так?
Добре.
На всі 30
Забагато листів шлють, забагато приходить листів, дуже швидкість його.
Да,
А як відключити його?
Відключити, пошта дорожче обійдеться, знаєш, поштальйони, так. Тому, напевно, треба підтримувати.
Номер телефону тої дівчини.
Є питання до цього?
Нема.
Голосуємо. Ясецький за. Микола Миколайович.
За.
Людмила Володимирівна. Андрій Миколайович.
За.
Мирослав Миронович.
За.
Дякую. Включити проект рішення. Наступний лист Головного управління Національної поліції Львівської області щодо виділення коштів.
Відділення номер 2 поліції просить виділити кошти в сумі 44 тисячі гривень для обслуговування систем відеоспостереження.
Система відеоспостереження це
В них знаходяться.
на їхньому утриманні по всьому якби обслуговуванню чи тільки нашій громаді?
Я думаю, що все.
По всьому? То вони, напевно, в кожній громаді будуть ще писати?
Може, так.
Може так?
Ну, але тут так, така сума, ну, для обслуговування моніторів чи чого я
44.
А ні, це якось ще другий період уточнити, це на який період?
Ну, там Ті До кінця року?
Це на який період? До кінця року, так? Тобто від початку року воно чимось перекривалося, а тепер, напевно, це теж немає інформації. Є питання до цього листа? Немає? Тоді голосуємо. Лисецький за. Микола Миколайович.
За.
Людмила Володимирівна.
За.
Андрій Миколайович.
За.
Мирослав Миронович.
За.
Дякую. Включити проект рішення. І останній лист це військової частини щодо виділення коштів. Номер частини не озвучу.
Військова частина просить 84 тисячі гривень для ремонту військової техніки, в тому числі гідророзподілювач передньої стріли.
То, напевно, точно саме про що йде мова.
Так.
Запитання? Немає. Голосуємо. Ясецький за. Микола Миколайович.
За.
Людмила Володимирівна.
За.
Андрій Миколайович.
За.
Мирослав Миронович. Дякую. Тоді переходимо до пакету та внесення змін до бюджетних програм.
Так.
Перша програма це є покращення матеріально-технічного забезпечення військової частини за рахунок коштів сільського бюджету на 25 рік.
Хто оголошено голосування?
Військова частина, ну, тут ми голосували, тут інше, так.
Ні, тут вже внесення змін до бюджетних програм.
Я розумію.
Так, але військова частина, одна з військових частин звернулася до нас, ми їм перерахували вже кошти, вони звернулися до нас, щоб трошки ну, відобразити по-іншому трошки призначення, так, призначення платежу.
Підкоригувати призначення коштів.
Фактично, ну, вони просили кошти на ремонт, обслуговування, закупівля запчастин, комплектуючих, Комплектів ЗІП та матеріально-технічних засобів для виготовлення антидронових сіток, то просять, щоб внести зміни і додати слово комплектуючих до БПЛА.
Ну, це нічого.
Виникла в них потреба зараз і саме в тому, так, щоб потім не було той, так.
Ну, можливо, казначейство, та, хоче уточнення таких речей, що речі. Питання.
Нема.
Тільки то, уточнити той, бо
Так, то якраз зміни вносимо уточнення до цільового призначення коштів.
так.
Пясецький за. Микола Миколайович.
За.
Людмила Володимирівна.
За.
Андрій Миколайович.
За.
Мирослав Миронович.
За.
Дякую. Наступне зміни в програму «Безпечна громада».
Безпечна громада. Тут тих 44 тисячі на обслуговування систем відеоспостереження. Також вони просять заходи викласти в новій редакції. Захід закупівля авто запчастин для автомобілів. Вони просять на захід поточний ремонт службового автотранспорту. Поміняти захід. Ну, наразі кошти виділяємо тільки тих 44. Та програма ще до кінця не закрита, ми частинку виділили, пам'ятаєте, швидше. Зараз 44, а решта вже там по потребі, якщо буде потреба.
Вносимо ці зміни. Так? Голосуємо. Пясецький за. Микола Миколайович.
За.
Людмила Володимирівна.
За.
Андрій Миколайович. Мирослав Миронович.
За.
Дякую. Наступна програма підтримки Стрийської районної ради.
Так. Вносимо програму підтримки Стрийської районної ради, а саме збільшуємо фінансування в сумі 50 тисяч гривень на поточний ремонт службового автомобіля.
То, виходить, та програма, що ми в комплексі за 300, та зарахується, та, думаю, що
Так. Ну, я по заходах 250 зменшила на класу, а 50 на це. Там потім
правильні зміни, Галина Степанівна, ви молодець.
прийде час.
Дуже, дуже коректні зміни. Є запитання?
Нема.
Голосуємо. Пясецький за. Микола Миколайович.
За.
Людмила Володимирівна.
За.
Андрій Миколайович.
За.
Мирослав Миронович.
За.
Дякую. Наступна програма комплексна програма соціального захисту населення нашої ради на 25 рік.
Так. Так, збільшуємо фінансування програми в сумі 100, на суму 160 тисяч, з них 100 тисяч на виплата матеріальних допомог матерям загиблих і 60 тисяч на виплату матеріальних допомог за рішенням сесії.
Угу.
Там є листи, що розглядає соціальна комісія заяви.
Угу.
Ну, одна з тих заяв там на суму 50 тисяч для померлого військового Демня.
А все що стісько?
Демня.
На другий раз питаю Стіську, там Стіську хтось помер?
Також хлопчина, який приїхав з фронту, він не маючи певних документів на посольство рік.
То хто?
А вроді Кулачковської ЗЗ був. Якось так.
Угу.
20 чимось років, так?
Молодий? А що помер який то?
Молодий ліг спати і не став. Ну, він мав вже там питання по серцю, ну, а тут не фіксували, не фіксували.
То ні, то він так і в зоні бойових дій помер, але в нас в програмі внаслідок, а він у нього просто через пневмонію, що там помер, але це.
А той приїхав і це.
Але рахується як військовослужбовець.
Там не попадає під будь-які виплати.
Військовослужбовець, ми ховали його з всіма почестями,
А я не знаю,
Ну, а
ну, то
за що.
як там все, процедура так само, все як військовослужбовець, чи?
Ні, там не треба нічого.
Ну, то що він.
я не знаю,
Ну,
Не треба.
я не знаю.
Не отримав нічого, ага.
я точно не знаю ту історію.
Думаю, що ні, він похований.
Ну, він здає то.
Просто теж у нас воно йде не по програмі, у нас по програмі, що помер внаслідок бойових дій, а він, ну,
Я розумію.
Не внаслідок.
просто захворювання під час бойових дій. Що не.
Тобто, сигнальна служба.
Ну, в принципі, то саме, але.
Так, тому на рішення сесії.
Є заперечення по тому, що підтримуємо?
Ні, немає.
Голосуємо.
А також ще ні, ще хвильку ще до це.
І ще одне.
А також доповнити заходи пунктом 6 забезпечення організованого та безпечного транспортування поранених, травмованих військовослужбовців для проходження медико-санітарної експертизи, реабілітаційного лікування, відновлювальних процедур, огляду ЛКК та інших потреб, пов'язаних з медичним та соціальним супроводом. То 30 тисяч гривень на пальне для автомобіля.
Угу.
Це на якому нашому автомобілі буде?
Ну, швидка.
Тому Volkswagen Vito, якщо я не
Швидка. Цей останній.
То той новий, що ми його взяли в штат,
помиляюся.
Мерседес Віто.
новий?
Так.
Мерседес.
Так.
Ні, ну наразі
То не це?
Так.
Мерседес Віто.
Мерседес, оцей що з мігалками.
а Мерседес Vito, так? Так. Ну, закріплено, ні,
Ну, але кажу, водій цей новий, що ми маємо.
Ну.
Ні.
А хто водій на цьому?
закріплено буде за цим водієм Роман, зараз, ну, закріплений Михайло Степанович, але буде Roman Khreptyk.
Ніхто.
Він до того.
Він займається, він зараз хлопців возить і це.
Ще запитання є по цьому питанню? Немає? Голосуємо. Лефецький за. Микола Миколайович.
За.
Людмила Володимирівна.
За.
Андрій Миколайович. Мирослав Миронович.
За.
Дякую. Наступна програма покращення матеріально-технічного забезпечення військової частини.
То є 74 тисячі гривень, це що ми виділяли на поточний ремонт техніки.
На ремонт техніки. Зміну власну програму. Голосуємо. Пясецький за. Микола Миколайович.
За.
Людмила Володимирівна.
За.
Андрій Миколайович. Мирослав Миронович.
За.
Дякую. Включити в порядок денний. І остання програма — це є програма проведення експертної грошової оцінки земельних ділянок.
Так, 3 тисячі гривень на проведення експертної оцінки. То є за рахунок коштів продажу земельних ділянок у селі Тростянець. Так було минулої сесії 22 тисячі гривень до експертної оцінки.
Ще яка зараз програма?
А вона ще не попала?
Нема.
Що є сприяння влаштування оборони
Ще.
Тут ще наступне, так.
режиму.
Але я
Ага.
А тут же немає в цьому.
може тобі зараз хвильку, я може не.
Ні.
Порядок денний трошки.
Та нічого, ти звідти почитаєш, тобі так нічого
Я вносила пізніше.
Та нема питань.
було.
Ні-ні-ні.
Та не друкуйте нормально.
Так, на що нормально?
Що, ні, є, от влаштування. Третій вже буде тут.
А, то ну.
А зараз, але чекайте, я
Що ти нас без... Перепрошую, був на камеру, не сказав.
хвильку, я може це. Я пізніше довношувала, я може зараз роздрукую ту сторіночку.
Ми йдемо добре, добре.
Хвильку.
Ми зараз от по цьому говорили якраз 3 тисячі, Микола Миколайович. Що ти? Це нормально.
Ні-ні-ні, тут не далі, я пропустила.
Так, далі. А ми тепер йдемо в пункт третій. Да в мене воно є, так. І в нього є.
Миколи нема.
Чому немає?
Нема. Бо я довносила пізніше і Миколі не роздрукувала нової.
Ніж мені забезпечення військової частини.
Нові проекти, протокол бюджетної
Є.
Так, далі в мене затвердження бюджетних програм та сприяння
комісії.
А експертної оцінки немає,
облаштування.
То є, так у нас п'ята
так?
Давай, може, ми в кінці напишемо, Галь.
сторінка, так? П'ята, шоста, так, печать.
А в кінці напишемо про внесення положення.
Нема де.
Ні, ні, треба йому і земельну ділянку теж.
Так, печать, п'ята, шоста, так? П'яту, шосту сторінку я передруковую.
Так. Микола Миколайович, не хочете переписувати протокол?
Ну, то не протокол, тільки одну сторіночку.
Ну, <laughs> каже, не хоче переписувати. Він з дороги втомлений.
Ні, ні, ну просто.
Три рази сьогодні той протокол передруковувала. Я тільки закінчу, хто за той поставку має.
Що мені треба того все розщепити?
Розщепити, вкласти цю, перенумерувати.
Знизу підкладешницю.
Та як?
Ну, всі зійшли.
Давай звіримо.
Та то нема того роз...
Давай звіримо.
Бери мені п'ю.
Роз тої.
Не
Ну, то треба переробляти ж
Розгинашки.
Роз того
тоді.
Все, беремо тут пишу начнемо.
антистеплер.
І задню теж.
То треба голосувати ту
Розгинашка.
Ну.
суму.
Давай, може, ми в кінці тут, дивися, маємо місце. Я вручну напишу це все і нижче підписано.
Ну, давай я тоді інші кінці останню сторінку.
Так. На що ти будеш зараз там папір переводити, він так коштує тут.
Добре.
Іншу сторінку, так.
Останню
Та від руки просто напишете все.
Так, воно від руки напишу.
На що? 21 століття роздрукується. То не годину чекати, 2 секунди.
Чекайте.
Папір оплачений, все є,
Зараз процес.
Ну, дуже добре.
чорнило є.
Ти чуєш.
Саша ще, поки руки не трясуться, тримає камеру.
Не знаю, у нього є обставини інші.
Чи ти ховаєшся за рівень?
Я не ховаюся. Я просто
За широкі плечі.
так, люди.
Хлопці, ви думаєте, що комплімент зробили чи що?
Та чуєш, то вже чим раз тим ширші, не тільки плечі, то бо то камера.
Може, вона займається плаванням, розумієш?
Казала Ірині Романівні, що вона.
Ні.
Не обніманням займається.
Обніманням, о. А в неї чоловік має широкі плечі, то має, мусить обнімати.
Микола Миколайович, зробіть паузу. Поки друкується протокол. Що ти так на багато говорите вже всі?
Я може, я ви говорите, я пишу. Тепер може поговорити?
Та ну так от, передостання сторінка, що у нас починається? З Місюрака. Та вони де той. Тут так правило, що то.
Може, все-таки пропозицію Миколи Миколайовича, що він вручну допише, ми скріпимо
Так,
Так.
підписом.
то буде.
Написано.
Все, закриваємо зал.
Він розбірливий почерк має, всі почитають.
Так.
Я там вже роздрукую.
Перед п'ятим Місюрак. Чекай, зараз твоє видалю. Так, Місюрак починається. Все, вже все добре. Печать, сторінка яка то шоста.
Я зараз клікаєш, я не
Ну, ще раз. Та я слідуючий, знову слідую.
Ну, я
Значить, це програма,
Ну.
програма по тому щодо проведення експортної грошової оцінки. Та 3 тисячі гривень.
3 тисячі гривень. То
Є запитання по цій програмі? Немає? Голосуємо.
Немає у нас Положення.
Пясецький за.
Ну, останнє шосте.
Нати Малюш. Пясецький за. Микола Миколаївич.
За.
Людмила Володимирівна.
За. За, за.
Андрій Миколаївич.
За.
Мирослав Миронович.
За.
Включити проект рішення. Дякую. Третє питання про затвердження бюджетних програм на 25 рік. Так.
Так, да. То і в нас одна програма сприяння
Програма сприяння облаштуванню оборонних рубежів.
платежів. Так. То, це, що я вам казала, виділення матеріальних допомог згідно програми люди, які беруть участь в влаштуванні оборонних рубежів, якщо вони мають підтверджені документи, вони можуть звернутися до нас за матеріальною допомогою.
А по пакету документів також є розуміння, що там.
Заява і договір, договір підтверджує, так, бо договір або якийсь наказ, чи акт, щось такого.
І підтверджуючи. Ну, то десь воно буде ще додатково це питання і для них доведено, правда, хто вносить.
Так.
Питання є? Немає. Голосуємо. Пясецький за, Микола Миколаївич.
За.
Людмила Володимирівна.
За.
Андрій Миколаївич.
За.
Мирослав Миронович.
За.
Дякую. Далі четверте про коригування проекту кошторисної документації.
На минулій бюджетній комісії назвали пропозицію щодо виділення коштів на капітальний ремонт доріг в селі Тростянець. Відповідно, я вам розказую, що потрібно зробити коригування старих проектно-кошторисних документацій. І, ну, оскільки міняється покриття з бруківки на асфальтне. Ну і тому що окремо приймаємо рішення для проектної документації. Вони вияснили, що їм треба, крім бюджетного рішення, що їм треба рішення сесії, ну, щоб проводити до коригування.
Що міняється?
З бруківки на асфальтобетонне покриття, тому що дуже бруківка виросла в ціні.
Але я, дозвольте, я вас приб'ю, вивчав це питання, кажуть, що асфальт буде дорожче, можливо, це було ще поцікавитися тих підрядників.
Ну, Михайло Степанович десь вивчав питання, казав, що 2800 бруківка.
А, ну, звідки вивчав? Сказали, що бруківка все-таки залишає, ну, це можливо якийсь підрядник такий ціну озвучив, можливо, треба було 3-4 комерційних зібрати і це. Бо ми не поспішилися, бо потім, ну і знову ж таки, половина дороги бруківки, половина буде асфальтом.
То не буде замітно раз на стику.
Якщо
Та ні, ну, любе, що буде краще, полюбе, але от ці от моменти.
Просто Асфальтобетонне, Михайло Степанович дзвонив бізнес, яка Автодор.
Автодор.
Так.
Ну, то не то, що інше.
Ну, я знаю, точно
То 1300 гривень за метр квадратний, а асфальт 2800, той, бруківка 2800.
Навпаки.
Раніше було дешевше.
Так.
А було 1800, по-моєму.
Та де 1300, 1100 зводили.
Так, на на 80% бруківка в ціні виросла.
1100, 1200 залежить там вже.
От що то питання досліджували, то ми тільки маємо розуміння. О.
Голосуємо?
Так.
Депутати Піснянського округу.
Ну, так є, що провести коригування і доручити замовнику, замовник у нас ЖКГУ, щоб
П'ясецький за. Микола Миколайович.
За.
провів коригування.
Людмила Володимирівна.
За.
Андрій Миколайович.
За.
Мирослав Миронович.
За.
Дякую. І крайнє питання — це про внесення змін до положення про облікову політику.
Облікову політику. Оскільки є змінений наказ Міністерства фінансів номер 333 про економічну класифікацію і придбання комп'ютерної техніки і придбання, як та техніка сама називається?
О.
Оргтехніка.
Оргтехніки проводиться по КПК, ну, як капітальні видатки, не як поточні видатки.
Притримай, притримай. Чекай, притримай його. Може закритися.
І тому ми вносимо зміни в положення про облікову політику і вкладаємо пункти, для розмежування основних засобів малоцінних необоротних активів застосовується вартісна ознака 20 тисяч, у нас так було, але вона не застосовується до придбання оргтехніки і комп'ютерної техніки.
Вліво. Підніми його так. Так, все, подивись.
Ну, суто таке бухгалтерське питання, як їм ставити на облік, по якому коду
Далі.
Зрозуміло.
рахунків.
Запитання до цього? Є?
Нема.
Тоді голосуємо. Ясецький за, Микола Миколайович, Людмила Володимирівна,
За.
За.
Андрій Миколайович, Мирослав Миронович.
За.
Дякую. Все, питань більше немає?
Ну, все.
Немає. Тоді дякую всім, колеги, за те, що я не знаю, як то навіть звати, наскільки ви жертвуєте своїм часом. Шановні наші запрошені, вам окремо подяка. Комісія закрита. Дякую.
Ще ні, підпис писав.
Дякую.
Чайте тут.
Виключайте папку, блін.